Поліція Полтавщини припинила злочинну діяльність наркозбувачів. За інформацією начальника поліції Полтавщини, у ході досудового розслідування встановлено, що протиправною діяльністю у Полтавському районі займалися чоловіки 1979, 1980 та 1982 років народження. Вони налагодили процес незаконного збуту наркотичних речовин шляхом поштових відправлень через службу поштової доставки. Під час санкціонованих судом обшуків за місцем проживання фігурантів слідчі виявили та вилучили близько 100 кілограмів наркотичного засобу канабіс, а також пакувальні матеріали, банківські картки, мобільні телефони, грошові кошти, ваги та травматичну зброю. Призначені судові експертизи. Наразі вирішується питання щодо повідомлення особам про підозру та обрання їм запобіжних заходів. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 307. Незаконне придбання, зберігання з метою збуту особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин, вчинених за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом чоловікам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.